Доброго дня! Сьогодні, двадцять дев'ятого квітня, ми з студентами дошкільної освіти та початкової освіти відвідали цю Національну бібліотеку України для дітей. Нам розповіли сьогодні дуже багато цікавої інформації, наприклад, про
Унікальну колекцію рідкісних і цінних видань, в якій зосереджено більше п'ятнадцяти тисяч одиниць зберігання книг і журналів для дітей дев'ятнадцятого, першої половини двадцятого століття, які розміщені в головній дитячій книгозбірні України. На цьому відео ви можете побачити, як ми розглядали різні види поп-ап книг.
А тут ми ознайомилися з книгою «Вімельбух». Це розвивальна книга, яка містить велику кількість яскравих малюнків і майже не містить тексту.
Ми розглядали дуже багато дитячої літератури та навіть нам показували дитячі комікси.
Також я дізналася про сучасні видавництва, а найбільше, що мене вразило – книги, які допомагають батькам сказати найважливіші речі мовою дітей. До речі, теми, які в минулому більшість батьків замовчували. Тобто, як відчути та зрозуміти себе та свої емоції, що таке щастя, що добре, а що погано, що таке свобода, хто я, тощо. В бібліотеці є навіть кімната для відпочинку, де ви можете потанцювати та поспівати. Якщо ви хочете дізнатись детальну інформацію про бібліотеку, знизу є посилання на сайт, де ви можете прочитати анонси та новини бібліотеки, а також прикріплена адреса.